Привіт, друзі! Мені здається, це важливо, і я хочу про це сказати. Ось наразі я перебуваю достатньо часто за кермом або на дорогах і є частим свідком ДТП і аварій. Нещодавно була свідком дуже трагічної аварії на трасі. І це про те, що і під час війни люди продовжують гинути не лише від війни, а від різних обставин, тому що на наше життя впливає велика кількість різних факторів, да, і тих, які відбуваються біля нас зараз, і якихось системних динамік і так далі. І ми не все можемо врахувати, на велику частину подій ми просто не впливаємо. Але є та частина нашого життя, яке ми можемо керувати. Керувати, наприклад, і своєю увагою, керувати деякими подіями, передбачати якісь події. І ось на цю здатність теж впливає війна, тому що постійний недосип і стрес людей, він має свої наслідки. І ось постійна втома, відсутність концентрації уваги, поспішання все встигнути, вони створюють додаткові ризики. І саме сумне, що велика кількість людей йде з цього життя, так і не встигнувши пожити, побути живими, подихати на повні груди, поприймати свої сміливі рішення, реалізувати свої плани, не порівнювати своє життя ні з ким, а жити його, ось це своє рідненьке, дорогеньке, яке ми ніколи не знаємо, коли може обірватись. І я знаю велику кількість жінок, які прекрасні, мудрі, розумні, талановиті, з глибинними всесвітами, і які теж не дозволяють собі багато речей, які б, можливо, робили їх особливо живими. Тому, знаєте, мені дуже хочеться побажати вам, щоб в кожному дні ви відчували, що робить вас особисто дуже живими, а що такими не робить, і відмовлятися від цього поспішання і забігу, і зупинятись на важливому. Напишіть під цим відео, що робить вас особливо живими, від чого ви відчуваєте себе живими і живущими в кожному дні свого життя. А вже з вересня ми розпочнемо з вами будувати вміння крокувати по життю випрямлено, з довірою землі, власним опорам, з довірою великим силам і, головне, собі, своїм ідеям, своїм версіям і своїм прагненням. Бережіть себе.